Вітання, друзі! Сьогоднішнє відео про задню підвіску 900-го Tracer, про його задній амортизатор. Так трапилось, що хоча в мене комплектація GT, але приїхав він з Японії з базовим заднім амортизатором, без будь-яких регулювань. І в принципі мене начебто все влаштовувало, але не подобалося, як працювала підвіска на невеличких кочках. Також його досить часто, у моєму випадку за 1500 кілометрів його тричі пробило. Плюс уже на тому амортизаторі потрібно було міняти відбійник. І я подивився, подумав, що раз туди все одно лізти, то чому не зробити вже якийсь тюнінг. І, власне, виходячи з цього, я почав дивитися якийсь амортизатор. Мій вибір одразу впав на те, що потрібно такий, який буде з гідравлічним регулюванням натягу пружини. Тож, залишайтесь. Дякую. Що ж, друзі, почав я шукати, що нам пропонується на ринку від якихось відомих виробників на заміну штатному амортизатору задньому. Далеко не ходив, одразу побіг до компанії Ohlins, в першу чергу через те, що компанія дуже відома і інсталяцій від даного виробника на ринку дуже багато, і саме через це існує досить великий і обширний ринок БУ запчастин, а особливо в Європі. Тому, виходячи з цього фактору, що Ohlins багато, його багато БУ, і не розглядаючи для себе покупку нового амортизатора за 1000 плюс євро, там в середньому получалось 1200-1500 євро, це без рахування доставки і так далі, тому одразу було вирішено, що піду в сегмент БУ. Зайшов я на сайт, вибрав Yamaha, вибрав Tracer 2020 року. І що нам пропонується? В принципі, є три виконання амортизатора від Ohlins для даної моделі мотоцикла. Є самий базовий варіант з індексом Я538. В принципі, це щось схоже по своєму функціоналу на штатне, який в мене є на сьогодні. Тобто це амортизатор з ручним регулюванням стиску пружини за допомогою ключа, а також з регулюванням амортизатора на відбій за допомогою такого от колісця. У середньому варіанті з індексом Я223 Ohlins нам пропонує все те ж саме, що в базовій версії, тільки додається ще ручне регулювання навантаження на пружину, де дуже просто рукою ви можете додати чи трошки знизити навантаження на пружини щодо її стискання. Це нам дає можливість при загруженні мотоцикла додатковим вантажем або пасажиром вручну швиденько відрегулювати навантаження на пружину. І в топовому виконанні, окрім того, що у нас є в Я223, ще додається можливість регуляції амортизатора на стискання.
Що ж, вирішив я, що базовий варіант я розглядати не буду, зупинюсь на середньому і топовому, проте пошукав я в інтернеті, що нам на сьогодні пропонує БУ ринок, і нічого не знайшов. <laughs> Тому глянув ще на модель МТ09, і так як МТ09 об'єктивно на ринку набагато більше, і їх люди займаються їхнім тюнінгом теж набагато частіше, то в принципі мені вдалося знайти середній варіант в нормальному ціновому діапазоні, який я для себе виділив, середній варіант виконання від Ohlins, але для МТ09. І чим відрізняється даний амортизатор для МТ09 і для Tracer? В принципі, все одинакове, окрім пружини. На МТ09 у нас пружина має індекс 95, тоді як на Tracer це індекс 115. Але провівши невеликі розрахунки, я зрозумів, що в принципі індексу 95 мені буде достатньо, тому що в мене вага 90 кг, а по кодифікації індекс 95 він в принципі призначається для райдера з вагою від 85 до 105 кг. Плюс я зрозумів, що я вручну трішки зроблю більший преднатяг преднавантаження пружини, ніж рекомендований.
І тут я звернувся до штучного інтелекту, зрозумів, що таке 95 ньютонів на міліметр, як це відрізняється від 115 ньютонів на міліметр. І було вирішено, що буду брати саме цей амортизатор з МТ09, який є беушний в хорошому стані. Просто зроблю попередньо навантаження на пружину дещо більшим і тим самим вийду на ті ж самі параметри. Що ми маємо по факту? Це у нас заводський амортизатор. Як бачимо, тут вже повністю мертвий відбійник. Ну, це справа така, напевно, від старості. Чи від кількості пробоїв. <laughs> Але маємо, що маємо. З іншого боку, заводський амортизатор, який я зняв з мотоцикла, він виглядає як абсолютно новий. Тут пружина, наче вчора покладена. І, в принципі, по алюмінію жодних окислень, по стану нержавійки. Тобто я думаю, що на даному японці стояв більш якісний амортизатор, але потім при продажу з якихось причин його поміняли на самий простий. Давайте подивимось на пружину. Так, діаметр на заводському 11 мм. На Олінсі вона чуть-чуть товстіша, але незначно. По факту це десь 11,2-11,3 мм. Ну, напевне, це більша різниця в фарбі, ніж в товщині пружини. Звичайно ж, має значення метал, яка у нього пружність, але чисто для порівняння. Ну і, звичайно, якість виконання амортизатора Ohlins, вона значно-значно вища.
Перед встановленням треба налаштувати по заводським параметрам. У нас по заводським параметрам навантаження на пружину, не навантаження, а так, попереднє навантаження на пружину має складати 14 мм. Так, що у нас? У нас тут 15,5 мм. І я так і залишу, тому що у нас, я нагадаю, пружина, вона від МТ9, а не від трейсера. І якщо подивитись на пружину від трейсера, то в неї дещо більший показник на силу стискання. І там у нас показник 105 ньютонів на міліметр, а дана пружина має 95 ньютонів на міліметр. Але в принципі 1 ньютон на міліметр це десь 10 кг. Тому оці наші, скільки там виходить, 1,5 мм, вони й добавлять наші там 10-15 кг. Тому я не буду виводити в заводський параметр 14 мм, я залишу, як тут є, 15-15,5 мм. Інше заводський параметр — це у нас відбій. Спочатку нам треба по годинниковій стрілці повністю викрутити вправо. Це от є нульова точка. Тоді перший поворот — це точка 0. Є. І у нас по відбою заводське налаштування 14 кліків. Тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, 14. Все, це у нас заводське налаштування. Так ми його і залишимо. Ще є одна деталь, якою ми зараз позаймаємося. Потім ще один момент. У нас досить великий холостий хід. Тобто гідравлічна система має недостатню кількість масла. Це треба виправити. Що означає холостий хід? У мене приблизно 7 обертів нічого абсолютно не роблять. Тобто 7 обертів даного регулятора, вони абсолютно ніяк не змінюють навантаження пружини. Тому нам потрібно додати мастило. Мастило я взяв просте вилочне мотюль з в'язкістю 5В. У Ohlins використовує дещо інше мастило, але це абсолютно не критично. Тому будемо заливати мотюль вилочне мастило. Заливати будемо з звичайного шприца. Ось так виглядає мастило мотюль 5В.
Так. Розкручуємо наш заливний болт. Трішки мастила вийде, це нормально. І тоді відкручуємо клапан. От воно пішло пропадати. Коли починає пропадати, додаємо і далі відкручуємо клапан. Все це у нас вже виходить максимум. Що ми зараз зробимо? Ми зараз закриваємо болтом і проганяємо наш регулятор до максимуму. Тоді ще раз подивимось, наскільки у нас буде вільний хід. І то повторно додамо мастило, якщо в цьому буде потреба. Відносно процесу демонтажа і установки. Демонтаж я не зняв, але в принципі він нічим не відрізняється від процесу встановлення. Єдине, що всі дії треба робити в зворотньому порядку. От і все. Для початку ставимо верхній кріпильний болт, бо там місця зовсім мало і незручно. Тому на одне вушко кронштейна, який тримає верхню частину амортизатора, на одне вушко надіваємо кріпильний болт. Повторюсь, місця мало, незручно, тому спочатку його накинемо, щоб потім нам було легше його надіти на амортизатор. Тут у нас шланги йдуть, проводка. Через це мінімум комфорту. От, накинули кріпильний болт на одне вушко і так його залишили. Далі застеляємо чимось ось тут, щоб у нас максимально менше було контакту металу з металом. Для початку ставимо назад наше плече. Тут ви не помилитесь, воно тільки так може стати. Запихаємо його сюди на місце і кладемо, залишаємо. Тоді беремо наш амортизатор Я його перед установкою трішки загорнув, щоб мінімально знизити ризик пошкодження фарби мотоцикла і нашого амортизатора і пружини. Так, по суті, клапан мав би бути вниз, але у нас тоді шланг не в правильному положенні. Тому ми поставимо клапаном вниз, щоб шланг дивився у нас клапаном вверх, щоб шланг дивився у нас в правильну сторону. Я не думаю, що це на щось впливає, якщо чесно скажу, бо це закрита система. Тому поставимо так. Ось все. У нас амортизатор на його місці. Амортизатор у нас на тому місці, де має бути. Тепер нам треба закрутити нижній болт. Всі болти попередньо змащуємо. Так, болт вставили. Прикрутили амортизатор знизу, затягнули на 44. Тепер закладаємо його верхню частину. Так, коли ми закрутили верх, стягуємо вже нашу тряпочку.
Так, давайте ще раз підсумуємо, як ми знімаємо і встановлюємо амортизатор. Спочатку знімаємо цей бризговичок на трьох болтах. Раз, два, три. Після того, як зняли бризговичок, викручуємо ось цей болт. Ось він. Отут. І викручуємо ось цей болт. Раз, ось. Ось цей. Після того, як ми зняли ці дві гайки, два болта, розслаблюємо верхню гайку амортизатора, вона ось тут знаходиться. Її теж знімаємо. Тоді, щоб легше було нам витягувати, ми піднімаємо трішки амортизатор і викручуємо цей болт. І тоді знімаємо спочатку амортизатор, а потім оце плече. Щоб встановити назад, спочатку ставимо плече, потім ставимо амортизатор, прикручуємо нижню частину амортизатора до плеча, тоді прикручуємо верхній частині амортизатор. Тоді підкладаємо щось під заднє колесо, щоб було плече. І ногою робимо так, щоб у нас співпали нижні болти плеча до задньої вилки. Я спочатку закладав ось цей нижній болт, ось цей, а потім вже ціляв оцим болтом. Так мені було найпростіше.
Друзі, перш за все, пробачте за відео, я ще не розжився на камеру нормально. Хочу розказати перші враження від амортизатора. Ну, перш за все, це чудова річ. Чому? Зараз постараюсь відповісти вам. Ну, перш за все, як він їде по нерівностям. Він набагато краще відпрацьовує нерівності. Раз. Як він їде на швидкості. Мотоцикл відчувається дуже впевнено. І хвіст при різкому прискоренні не ниряє назад так сильно, як він ниряє на штатному амортизаторі. Зараз ми їдемо по дуже поганій дорозі, вона вся латана, перелатана. Ці ями, ти їх якби відчуваєш, що вони є, але підвіска настільки збито їх відпрацьовує, що тобі на них, в принципі, байдуже. І якщо по попередньому амортизаторі, коли я їхав на цих нерівностях, мені здавалось, що в мене мікроудари по хребту, по задниці, то з даним амортизатором це відчуття зовсім зникло. Тобто так, ти відчуваєш, що дорога тут не ідеальна, але він йде м'яко. Він йде м'яко і збито. І м'яко не в тому сенсі, що ти як якесь желе. Ні, він просто ніжно тебе відчуваєш, ти що одразу після того ти ловиш цю стабільність. Тобто в мотоцикла з'явилась, ну, можна так сказати, така
Монументальність, чи як це сказати, збитість, називаємо це збитість. От, тому в цілому я неймовірно задоволений. Я, на жаль, зараз у нас плюс 5 градусів, тому я закладати в повороти не буду. Я не можу нічого сказати, як він там краще працює, не краще відносно поворотів. Але в мене не було такої мети, тому мені, в принципі, не було потреби саме, щоб амортизатор краще працював в поворотах. Задача була саме прибрати оці неприємні відчуття, коли ти їдеш по неякісній дорозі. Раз. І друга задача стояла зробити його більш стабільним на прискореннях. І з цими двома задачами даний амортизатор справився просто пречудово. Тому, якщо в когось є, ну, перш за все, кошти, а це, якщо ви будете самі його вести з Європи, я думаю, треба орієнтуватись від 600 євро. Якщо є кошти і якщо є оце неприємне відчуття, з яким ви хочете поборотись, то, безперечно, я можу рекомендувати цю компанію Ohlins. Це чудова техніка. І, можливо, десь її краще, мені просто нема з чим порівнювати. Але відносно штатного амортизатора, ну, це чудовий. Це просто чудовий апгрейд. Якось так.